Ну, знаєте, здається, це так природно, правда? Є певні неписані правила поведінки, яких ми дотримуємося, навіть не замислюючись.
Це такі собі основи соціальної взаємодії, які ми, здається, всотуємо змалечку. Але чи завжди ці правила були такими?
Насправді, те, що сьогодні нам здається майже вродженою стриманостю, є результатом тисячолітнього і часом дуже непростого процесу приборкання наших первісних інстинктів. Тож давайте розберемося. У цьому огляді ми простежимо цю захопливу еволюцію манер. Це допоможе зрозуміти, як взагалі з'явилися наші сучасні уявлення про вічливість і куди вони можуть рухатися далі. І наша подорож охопить просто величезний проміжок часу. Ми зазирнемо в печери Палеоліту, пройдемося величним Римом, завітаємо до лицарських дворів, посидимо за столом Ренесансу, поринемо в дебати епохи просвітництва і нарешті дістанемося наших сучасних дилем.
Почнемо з самого початку. Як взагалі людство зробило цей неймовірний крок від чисто інстинктивної поведінки до першого усвідомлення, що потрібен самоконтроль? Тільки уявіть собі цей контраст. З одного боку палеоліт, поїдання ворогів і використання їхніх черепів як посуду було ритуальною нормою, про якусь приватність взагалі не йшлося. А тепер стрибок у Рим двадцятого року нашої ери. Тут вже зароджується самосвідомість, люди регулярно миються, доглядають за собою, навіть чистять зуби, хоч і, скажімо так, вельми екзотичними методами. Це був свідомий спосіб показати – ми не варвари.
Гаразд, але як суспільство почало ці нові норми закріплювати? Для цього знадобилися цілком конкретні інструменти і, звісно, правила.
От, наприклад, лицарство. Це ж значно більше, ніж романтичні балади. Це був дуже практичний інструмент. Елеонора Аквітанська та її двір, по суті, через поезію формували певні очікування щодо поведінки чоловіків-воїнів. Це була, можна сказати, така собі рання спроба боротися з тим, що ми б сьогодні назвали сексуальними домаганнями.
І правила ставали все конкретнішими. Ось цей перелік – просто чудова ілюстрація. Поради з книги тринадцятого століття сьогодні викликають усмішку, правда? Але вони показують, як зростала самосвідомість аристократії. Знову ж таки, бачимо акцент на поведінці чоловіків щодо жінок і, звісно, на одвічній проблемі колупання в носі.
А тепер перенесемося до Венеції п'ятнадцятого століття. Поява венеційського скла – це не просто про технології. Його крихкість була цілеспрямованою. Такий келих, особливо в руках чоловіка, змушував поводитися з ним обережно, делікатно. Це була така собі моральна алегорія. Стриманість і турбота – ось ознаки елегантності.
І дуже схожа історія з виделкою. Це був не просто столовий прибор, а інструмент самоконтролю. Замість того, щоб жадібно хапати м'ясо руками, людина була змушена сповільнитися, вчитися користуватися новим предметом і тим самим приборкувати свій апетит. Це стало ще одним чітким маркером цивілізованості. Століттями людство йшло шляхом посилення самоконтролю, ускладнення правил, але потім стався кардинальний злам.
Саме це питання поставив один філософ, і його ідеї змінили все. І ось він, переломний момент. На сцену виходить Жан-Жак Руссо і перевертає все з ніг на голову. Він каже, так званий благородний дикун насправді був чеснішим і кращим за витонченого, але фальшивого парижанина. На його думку, цивілізація не вдосконалила, а зіпсувала нас, і він закликав скинути ці кайдани манер і повернутися до природної щирості.
Ідеї Руссо, до речі, нікуди не зникли. Вони дуже актуальні й сьогодні. Але які наслідки цього бунту проти формальностей у нашу епоху?
Спостерігаючи за Америкою дев'ятнадцятого століття, Алексіс де Токвіль помітив дещо дуже цікаве. Невимушені демократичні манери, де листоноша міг запросто привітатися з суддею, здавалися прогресом. Але Токвіль побачив у цьому нову форму нещирості. Ця зовнішня невимушеність, на його думку, лише маскувала реальну нерівність, створюючи ілюзію, яка могла вести до глибокого розчарування.
Сучасний світ продовжує йти шляхом Руссо. Коли світові лідери з'являються на саміті джі вісім без краваток, це ж символічний жест. Краватка, колись символ формальності, статусу, тепер часто сприймається як щось, що створює непотрібну ієрархію. Тренд на неформальний одяг – це прямий спадок тієї самої ідеї про повернення до природності. Але, звісно, у цієї невимушеності є й темний бік. Цей випадок показує, як ідеї про звільнення від манер могли бути хибно витлумачені. Деякі чоловіки, що виросли в епоху сексуальної революції, сприймали старі правила як якесь застаріле лицемірство. Проте суспільство, хоч і повільно, але засвоює старі уроки. Існує дуже тонка межа між природністю та домаганнями, і забуття манер може мати дуже серйозні наслідки.
То що ж у підсумку, вся ця історія манер схожа на маятник, що постійно хитається між двома крайнощами.
Цей довгий історичний шлях можна умовно поділити на чотири етапи. Спочатку спроба контролю, потім бунт в ім'я автентичності, далі усвідомлення, що абсолютна природність теж має свої недоліки. І от тепер ми, здається, на четвертому етапі, у постійному пошуку цієї золотої середини.
Бо, зрештою, прагнення до гарних манер – це не про зверхність чи фальш. В основі цього лежить глибоко гуманне бажання – жити так, щоб наші власні імпульси не завдавали болю чи страждань іншим.
Історія манер, звісно, не закінчується. І це змушує замислитися, яка з наших сьогоднішніх абсолютно нормальних для нас звичок у майбутньому буде сприйматися з таким же подивом, з яким ми зараз дивимося на людей, що вперше взяли до рук виделку.